Привіт! Сьогодні на огляді нова для мене категорія ґаджетів – портативні ігрові консолі. Віртуально за оглядами я, звісно ж, слідкував за цим ринком. Steam Deck, Switch, різні rog Ally, але от наживо мені вперше потрапило до рук Lenovo Legion Go S у версії на Windows. Тому постараюся не лише оглянути саме цей девайс, але й описати деякі нюанси використання таких пристроїв новачком. Те, що досвідчені блогери, швидше за все, вважають очевидним. Тож починаємо. Взагалі, це вже не перший танець Lenovo. Уже була консоль Lenovo Legion Go, у яку намагалися втиснути все, і навіть з перебором. Цього ж року виробник анонсував одразу три пристрої: старша Legion Go два і два молодші Legion Go S на Windows і на steamOS відповідно. Тобто у мене молодша і на Windows. Пара слів про комплект постачання. У коробці лише базовий набір, сама портативка і блок живлення. Блок на шістдесят п'ять ват з незнімним кабелем. Якщо що, спокійно замінюється будь-якою іншою якісною зарядкою, що підтримує таку потужність на виході. От тепер можна поговорити і про саму Legion Go S. Перше, що одразу кидається в очі, це, звісно ж, портативність. І якщо кілька років тому портативні консолі були розміром із сучасні смартфони, згадайте Sony пі ес пі та Vita, то зараз це трохи, а може й не трохи змінилося. Цей Легіон виглядає солідно навіть на фоні мого шістнадцятидюймового ноутбука, приблизно як Steam Deck, але в білому корпусі. Вага приблизно сімсот сорок грамів. При цьому, на диво, таку махіну зручно тримати в руках. Завдяки об'ємним ручкам складної форми Go S явно зручніше, ніж більш пласкі родичі й конкуренти. Сам корпус, зрозуміло, пластиковий. Щодо маркості поки не зрозуміло, що буде краще – такий білий корпус чи темна версія. В плані надійності, знову ж таки, поки що на перший погляд все дуже добре. Консоль якісно зібрана, нічого при стисканні не скрипить і не люфтить. Єдине місце, де корпус хоч трохи прогинається, це перфорована панель для забору повітря. Повертаємось до габаритів. Думаю, основна причина таких розмірів – це великий, як для портативки, екран на цілих вісім дюймів, а все інше вже якось назбиралось навколо нього. Це ай пі ес-панель з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, тобто екран шістнадцять на десять. А далі мультитач на десять торкань, п'ятсот ніт яскравості, частота оновлення до ста двадцяти герц. Для приміщення просто чудовий екран, навіть з урахуванням того, що це не OLED.
На вулиці у сонячний день вже не так весело, хоча з урахуванням автономності це не надто вулична портативка, але про це згодом. Окрім екрана, весь корпус Go S вкритий органами керування і роз'ємами. Спереду повний геймпадовий набір з двох стіків, хрестовини, чотирьох кнопок A B X Y, плюс чотири службові кнопки зверху біля екрана, мініатюрний тачпад для керування курсором під правим стіком і решітки динаміків знизу. На нижньому торці слот для карти пам'яті microSD. Зверху два бампери, два тригери, плюс два ю ес бі сі, комбінований аудіороз'єм, кнопки регулювання гучності і кнопка ввімкнення. Хух, ззаду ще дві кнопки і обмежувачі ходу тригерів. Тепер нюанси. Порти ю ес бі швидкі, четвертої версії. Обидва підтримують передачу даних, підключення зовнішнього монітора через DisplayPort і зарядку Power Delivery три нуль. Якийсь фанат міні-ПК може через ю ес бі хаб попідключати мишки, клавіатури, монітори і використовувати цей Legion як повноцінний комп'ютер, вести там бухгалтерію або наклепати слайдів у PowerPoint. Коротко про звук. Два двохватні динаміки наче ні на що не претендують, але коли тримаєш портативку в руках, їх на такій відстані цілком вистачає і за гучністю, і для створення об'єму. Не топовою, але теж непоганою, виявилося вібро. На всяк випадок під екраном заховані два мікрофони. Ну і керування. Каюсь, досвід використання геймпадів у іграх у мене мінімальний. Я затятий прихильник клавомиші, тому, граючи стіками, почувався героєм мему «У мене ж лапки». Моєї дрібної моторики і навичок явно недостатньо, наприклад, для активних перестрілок. Через це в кіберпанку перша ж стрілянина стала випробуванням. Це в прологу, де треба з Джекі відбити тіло дівчини у бандитів і передати медикам. А от у четвертому Uncharted і першому Horizon було цілком терпимо. Напевно, справа частково в початковій консольній оптимізації цих ігор. До речі, питання до зали. Якщо ви граєте в екшени на консолях, поділіться в коментарях своїм першим досвідом. Як ви починали? Маю на увазі активну стрільбу з геймпада. Продовжуємо. Як я вже згадав, Lenovo Legion Go S у мене на огляді з повноцінною Windows одинадцять на борту. Явних софтових відмінностей від інших комп'ютерів дві. Це застосунок Legion Space, у ньому об'єднано ігровий лончер для всіх популярних ігрових магазинів і налаштування самого гаджета.
Причому ніхто не змушує запускати ігри саме звідси. Можна робити це хоч тапом по іконках на робочому столі. Налаштування поділені на дві окремі вкладки. Загальні, схожі на ті, що для ноутбуків виробника в застосунку Lenovo Vantage, і налаштування керування, стійків, тригерів, гіроскопа і, звісно ж, підсвітки. Так, навіть тут знайшлося місце для R G B, як мінімум навколо стійків. Ну і другий софтовий бонус, який реально підвищує зручність, це бічна панель з кількома основними налаштуваннями. Краще вже під час гри викликати її, ніж цілий окремий застосунок Legion Space. Наприклад, швидко змінити режим продуктивності, один із заготовлених або ручний, змінити роздільну здатність і частоту екрана, зрештою вімкнути оверлей із частотою кадрів та іншими параметрами. Нарешті залізо і продуктивність. Цього року Lenovo встановив у свої портативки процесори серії A M D Ryzen Z два. Якщо в старшу Legion Go два піде топовий Ryzen Z два Extreme з вісьмома ядрами Zen п'ять і графікою R D N A п'ять три, то Legion Go S отримала наймолодший Ryzen Z Go. У цьому чипі чотири ядра Zen три плюс і вбудована графіка R D N A два. Рішення для недорогих портативних комп'ютерів початкового рівня. У парі з ним на борту припаяно тридцять два гігабайти оперативної пам'яті і сховище формату ем два на один терабайт. У продажу ще бувають версії з меншою кількістю оперативки і сховища, але я б радив не економити. По-перше, частина оперативки використовується як відеопам'ять, ну а сховища зараз не буває достатньо, враховуючи, скільки важать сучасні ігри. Говорячи про продуктивність, варто спочатку згадати її в загальному сенсі. Це все ще повноцінний універсальний комп'ютер з можливістю запускати будь-які Windows застосунки, а не тільки ігри. Тому ось одноядерний і багатоядерний тести процесора в Cinebench, а також результати продуктивності в застосунках пі сі Mark десять. Комп'ютер із Legion Go S вийшов не суперпотужний. три де анімацією і відеомонтажем на ньому займатися не варто. Але для комфортного використання браузера і базового набору офісних застосунків сил цілком вистачає. Окремо прогнав тести відеокарти в три ді Mark, TimeSpy, Port Royal і Steel Nomad. Із тестуванням ігор вирішив не мудрувати, перебираючи усі комбінації режимів роботи заліза і варіантів роздільної здатності екрана. Зробив так, якби сам користувався цією консоллю. Тестував ігри в продуктивному режимі. Процесор і так наймолодший у серії, ще більше його обмежувати просто безглуздо.
У рідній роздільній здатності Full H D адекватно працюють переважно тільки найпростіші в графічному плані ігри, типу Fallout Shelter. З сучасними А А А А А іграми алгоритм простий. Запускаємо їх в H D роздільній здатності, тобто тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, і з мінімальними налаштуваннями графіки. Не забуваємо про активацію F S R, якщо гра це підтримує. Якщо підсумкова середня частота кадрів виходить несподівано вище за шістдесят F P S, можна підвищувати налаштування. Улюблена мною для тестування гра Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Високотехнологічна, за роки з моменту релізу доволі відшліфована. У ній якраз для комфортної гри знадобилися і H D роздільна здатність, і найнижче налаштування, ну і активація F S R. І це щоб отримати сорок-п'ятдесят кадрів на секунду. Картинка при цьому залишається цілком адекватною, очі не витікають. А на пустках на початку гри за Номада фреймрейт взагалі шикарні шістдесят-вісімдесят F P S. Для мене проблемою стало лише керування стіками, особливо стрілянина. Але це суто моя специфічна проблема. Horizon Zero Dawn також порадувала хорошим фреймрейтом. В середньому він коливався в діапазоні від сорока до сімдесяти F P S. Картинка була якась негладка, щось явно не так з F S R. Зате керування було явно зручніше, ніж в кіберпанку. Найприємніший досвід – це четвертий Uncharted. сорок-шістдесят F P S на високих налаштуваннях графіки, ще й керування максимально заточене під геймпад. Нічого не заважає, просто насолоджуєшся пригодою. Приємно здивувала система охолодження. Місця під неї наче й небагато, але навіть при тривалій грі температуру процесора мені вдалося довести максимум до сімдесяти трьох градусів. Корпус зовні при цьому не нагрівається зовсім, та й шум вентилятора цілком прийнятний, не виття в стилі ігрових ноутбуків. Ще одна приємна несподіванка під час тестування. Go S – це перший на моїй пам'яті Windows пристрій, який при відключенні кабелю і роботі лише від батареї не знижує автоматично потужність. Результати в іграх залишаються тими ж. Так, тепер автономність. У Legion Go S ємна як для портативки батарея на п'ятдесят п'ять з половиною ват-годин. При цьому автономність вийшла на рівні інших Windows пристроїв. У сучасній грі типу того ж кіберпанку батареї вистачає приблизно на півтори години. Якщо ж не грати, а користуватися консоллю в середньому офісному режимі, то вона проживе від чотирьох до шести годин. Хочете грати в дорозі – потрібен пауербанк, без варіантів.
Так, перед висновками закрию решту білих плям по залізу. Те, що не вписується у звичайні ПКшні або ноутбучні категорії, але важливо для портативного пристрою. По-перше, є датчик навколишнього освітлення, тож можна активувати автоматичне регулювання яскравості екрана. По-друге, є акселерометр і гіроскоп, знадобиться для керування у деяких іграх. І нарешті бездротові комунікації. Тут підтримуються Wi-Fi шість і і Bluetooth п'ять три. Так, наче все. Ціни і висновки. На момент запису відео Lenovo Legion Go S коштує в Україні близько тридцяти трьох тисяч гривень. І ось воно, моя особиста думка. Legion Go S, як і решта портативок, продукт нішевий. Для тих, хто хоче пограти, не сідаючи за комп'ютерний стіл або перед телевізором. Це грати, лежачи на дивані, у дорозі чи сидячи на білому троні. І при цьому у щось серйозніше, ніж мобільні три в ряд. Так, Go S поступається пристроєм на steamOS і Switch за автономністю, але натомість може запропонувати універсальність повноцінного комп'ютера з можливістю встановлювати все, що завгодно вашій душі. Та й в ігровому плані є додатковий бонус – цілий світ різноманітних емуляторів. Варто згадати також і версію Legion Go S на steamOS, хоч офіційно в продажу у нас її немає. Тобто в залізному плані це той самий Go S, тільки з операційкою від Steam Deck. Можу судити лише за чужими оглядами, але консолька вийшла справді цікавою. Фактично за рахунок втрати універсальності отримали більшу автономність і кількість кадрів в іграх. Наприкінці точно не буде висновку в стилі «терміново всі купуйте цю штуку». Це як вибір між джипом і спортивною машиною. Як кожен з цих типів авто чимось добрий, так і у різних портативок на ринку є свої нюанси, і кожен має обирати під свої потреби. Якщо потрібна консоль саме на Windows, з усіма плюсами і мінусами вибору універсальної операційної системи, у Lenovo вийшов хоч і не ідеальний, але цікавий варіант з чудовим екраном, зручним корпусом і якісним виконанням. На цьому в мене все. З вами був Максим Технодід. Тримаймося!